Усіх вітаю! Ви на каналі Рибальство на півдні. І зараз ми виїхали з братом на Південний Буг. Це село Михайлівка, недалеко від Миколаєва. <clears throat> Минулі роки ми багато раз тут рибалили, а зараз в цьому році, в цьому сезоні ми виїжджаємо сюди другий раз. Перший раз ми були навесні, плітку тут тягали на фідер. А зараз наша така основна ціль – це спіймати карася. В минулих роках у цей період, якраз це зараз у нас 20 липня, якраз середина та кінець липня, початок серпня, тут вже непогано клював карась у нас завжди, лящ проскакував. Тому будемо сподіватися, що цього разу також ми цю рибу тут візьмемо. Ну, принаймні на карася ми розраховуємо. Так, зараз я замішаю прикормку для флет-фідера свою саморобну. Для донок у нас вже прикормка замішана, брат вже закинувся, я ще трохи тут гаю час, як то кажуть, заглядаю по углах, але зараз буду його наздоганяти. Так, будемо мішати зараз прикормку. Так, о, цього вистачить, я так думаю. Бачите, це в мене саморобна отака от прикормка. Відео, як я її роблю, залишу в описі під відео. Хто дивився, бачив, що на цю прикормку я вже ловив і в минулому році, і в цьому році непогано на неї відкликається і карась, і короп навіть, так що діло буде з неї. Головне, щоб риба була. Так, додам ще ліквіду саморобного на основі кукурудзи і інвертного сиропу. Як завжди у цьому році додам ще, бачите, таку крупну фракцію. Теж саморобна в мене така, як робити, теж посилання залишу, є відео на каналі. Бачите, тут і конопля, і пшениця, віка, люпін. Якраз така зернова фракція гарна, яка буде наш прикорм робити більш привабливим. Ну, всі розуміють, для чого додавати, крупну фракцію у прикорм, щоб зупиняти рибу і залишати її на нашій точці.
Ну що, шановні, поки прикормка буде настоюватись, набирати вологи, я зараз закину донки, як завжди покажу, на що я буду на донки рибалити. Перша оснастка в мене буде отака. Це, бачите, звичайний кавунчик, а тут в мене під м'яку насадку. Ось так от. Так, ось прикормка. Чудово, до речі, прикормка виходить. Це звичайна макуха і премікс для курей. Ну, такий на кшалт щось комбікорму, тільки такий сипуха. От так от. О. І бачите, як вона ліпиться не гірш за брендові такі прикормки. Ось так от. Так. Зараз будемо. Ось, бачите, я зробив оце тісто. Таке кукурудзяне теж. У мене зараз упор на кукурудзу на цій риболовлі. А брат теж ловить на оснастку для м'яких таких насадок, для тіста, але він ловить на звичайну нашу дідовську таку оснастку, ой, насадку, яку ми вже багато років використовуємо. Це хліб. Теж там на каналі я залишу, є в мене відео, як її робити, залишу посилання. Бачите, отак от це робиться. До речі, влітку у нас в нашій місцевості, ну я думаю, що і багато де, карась чудово клює отак от на тісто. Ми багато разів влітку рибалили на таку оснастку і було усе гаразд у нас. Другу оснастку закину на макуху. Це в мене саморобна макуха. Там залишу теж посилання, як її робити на каналі. Використовував там отой рецепт, який я кажу, але додав ще туди какао. Ну, отак от мені закортілося. Ну, такий звичайний макушатник. Макушатник удавка.
Давно вже я не рибалив на ньому. У минулому році там на ставку останній раз. Отак от. О. Так, і зараз сюди насаджу плаваючу насадку. Один гачок буду встромляти в макуху, а на один гачок буду насаджувати плаваючу насадку. Так, чекай. От, сам її роблю теж. Отака от штукенція. Так от. Попробую такого от кольору. Не знаю, в кого как, от я ставлю два гачки на макушатник. І краще за все працює, коли от на одному гачку є оця плаваюча насадка, а інший гачок у макуху. У мене так. У кого як що по-іншому, то пишіть у коментах, як ви там це робите. Так, ну і наостанок флетфідер, як я вже і казав у відео. Зараз я захворів цією риболовлею на флетку, флетфідер. На звичайний фідер ловив останній раз вже навесні. Так, використовую, бачите, від Карпро така от флеточка 80 грам. Тут от такий ґрунтозацепчик в неї є. Отак от. Буду рибалити от на оці бойлики, попапчики. Бачите, від Пугача, попапи Multicolor Pineapple. Бачите, тут дійсно два кольору, жовтий та помаранчевий. Перший поставлю жовтий. І ось бачите, перше клювання. Так пласкірка ще така непогана, дивись. Ой. І що ви думаєте? Бачите? Дивіться, яка пласкірка шикарна. Вон. Та йо-майо. Коротше, пласкірка клюнула на оце тісто кукурудзяне, що я робив. Така гарна. Піде на засолку. Шановні, рибалимо вже 4 години. Зараз вже біля часу. Ну що, ситуація дуже сумна. За цей час було одне клювання тільки, і я витягнув таку, ну, Гарну, але пласкірку. Одну. Вона на кукурудзяне тісто позарилася. Що? Це було з дистанції, оце ж 54 метри. На флетфідери я вже перейшов на початок першої бровки, це 42 метри. А макуху вже закинув тут, ну, біля берега, тут я не знаю, там метрів за 25-30 так. Особливо там нічого не вишукував. Кинув, ну, треба якось шукати, де ж риба знаходиться. Ну, сходили з братом там, праворуч від нас стояв хлопець. Він стояв вже 2 доби, і за ці 2 доби в нього було там 4 карася та 2 підлящика. Тобто, ну, дуже сумно. Подивимось, може, у нас погода ж змінюється, змінюються умови з кожним, можна сказати, з кожною годиною, проведеною на водоймі. Але так оптимізму це нам не внушає. Ти дивись, непогана плітка! Друзі, і знову, бачите, на кукурудзяну... Чекай, чекай. На кукурудзяну кашу. Тобто з усіх наших насадок найгарніше працює сьогодні оця. Принаймні на ті жодного клювання, а тут хоча б дві рибки. Пласкірка перша була, а ця, бачите, непогана така плітка. Ну, друзі, клювання. Здається, навіть щось є. Плітка, напевно. Дивіться. Да, пліточка на попапчик, але вона, бачите, трохи нечесно засіклася. Ну, плавала біля прикормки, я так вважаю. О! Бачите? Ну, піде, піде. Друзі, щось неочікуване. Вечірнє клювання. Йо-майо! Нічого собі! Ха-ха-ха-ха! Це ви бачите? Ух!
Оце дивіться. Дивіться, який лапоть. Тут цікавий. Ти дивись, це сріблястий карась, але мені здається, що він перевідняк з цим золотим.
Золотым, да, потому что такие это самый круглый.
Бо чи гібрид, ти бачиш, який в нього форма саме золотого карася.
Так, да. Ну, принаймні здається, що да.
А це, ну, це форма золотого карася, це не сріблястого карася форма. Я такого перший раз спіймав. Ви бачите, які, ну, вечірні клювання. Так, зараз головне попасти в садок. Опа! Бінго! Отак, друзі, перший карась за цю риболовлю. І перший річковий карась цього сезону. І знову, бачите, на кукурудзяне тісто і оцю оснастку для ловлі карася якраз на м'які насадки. Зараз вже 10:30 години вечора. Кльову саме бачили, що немає. Ото біля 9 години вечора спіймав карася того цікавого. І на цьому все. То був єдиний карась на сьогодні, хоча ми націлувались саме на карася. Тому зараз лягаємо спочивати і сподіваємось, що завтра день нас не розочарує. Ну що, шановні, 4:00 ранку. Ми з братом прокинулися і приступаємо знову до риболовлі. Так, ну все так само. Перше оснащення в мене на тісто. Комар заїдає. Я щось не думав, що у другій половині липня після такої спеки буде стільки комара. До цього їздили на ставки, там його взагалі майже не було. А тут це жахіття якесь. І ввечері вчора заїдав нас, ми аж вимушені були в наш намет ховатися від нього. І зараз зранку теж треба очікувати, щоб сонце зійшло. Тоді трохи, напевно, його поменше.
І перше. О! Друзі, ранкове клювання. Ти бачиш? Ще й на флет фідер, на попапчик. Ух, то ти що? Щось там пручається так.
Я вже подсаку давати?
Та ну дай на всяк випадок. А?
Ну, гарненький карасик.
А? Друзі. Дивись, такий схожий на того. Дивись. Шановні. Нарешті і у брата, і дивись який.
Угу.
Такий прям. Вон, бачите, він на кормак з плаваючими насадками ловить. А ну. Ну такий, ну гарний, гарний.
Стандарт.
Дивіться, і на макуху я нарешті. <clears throat> Та прямо ти бачиш, що коїться. Чекай. <coughs> А, йо-моє. Ладно, нехай живе. На макуху взяв. Тобто, друзі, пішов такий ранковий кльов. Ранковий кльов пішов. Ранковий кльов продовжується. Вон брат зачепив, напевно, карасика. Так, є карасик. Там. Зараз допоможу йому. Давай. Ранішній кльов вже якось так трошки побув, побув і затих. Щось, о, щось пікає в мене і в брата, ну то таке. Ну, в общем, 4 карасів зранку ми взяли, десь з 5 до 6 години. Так от вони так один за одним, начебто почало здаватись, що зараз ще буде кльов, але він якось так зійшов на нивець. Ну, подивимось, зараз початок 7, 15 хвилин на 7, то таке. Може ще щось і поклює. Так, да, я згодний з тобою. Опа. О, ви дивіться, дивіться, що коїться. Дивіться, ох. Ох ти, нічого собі. Ух. А ну дай підсаку, Андрій.
Там такий лапоть. Диви. Ага. Хорош. Хорош, диви який. Да. Ого. Нічого собі. Дивіться. Ха! На попапчик. Ух, є. Та ви бачите, на точку поставив. Тільки закинув, я не встиг навіть відійти від нього. Є. Це як на звичайний, на класичний фідер, отаке саме. Там трава, йо-майо. Та ну ти бачиш, ти диви який. Іди сюди, іди, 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 іди. Ви бачите, друзі, один в один. Клювання на макуху було не дуже зрозуміло. Ну, о!
Подлящ.
Підлящ на макуху. Бачите, на макуху. Ну, я тут і раніше на макуху ловив. Ну, правда, тоді були лящі такі гарні. А це... Ну що, вельмишановне товариство. Вже у нас початок 11, зараз точно скажу скільки. А, ні, 10. 10 годин ранку. Кльов затих, ото підлящ той була остання риба. З того часу більше нічого там і не клюнуло. Тому ми вже почали збиратися додому і будемо вже їхати. По риболовлі. Ну що, вдало її не назовеш, але щось піймали. От, ранок, звісно, був краще, ніж вчорашній день. Вчора ми що там, дві плітки, одну пласкірку, і ото в самому вечорі я вже карасика отого взяв. А сьогодні зранку, бачите, і підлящика теж зацепив, теж непогано. Так, що у мене працювало? Ну, найкраще, звісно, попапи. Такі непогані карасі на них були. Але працювало і тісто кукурудзяне,
І оснастка для нього, як то кажуть. Працював і макушатник на нього, я бачили, і підлящика взяв, і карасика брав. Так що усі три оснастки мої сьогодні працювали. Зараз будемо витаскувати садок, чистити рибу і збиратись додому. Зустрінемось на водоймах. Всім миру!